О, так, Марко Рьохле проти мене. Так, Smile Mode вмикаємо. Вімкнув. Поїхали. Так, Марко Рьохель, який в останньому турнірі А3 вийшов на друге-третє місце і програв Кирилу Алєксєєнко на тайбрейку. Так, А3. Ну, якесь внутрішнє знущання над мною. Ну, давайте G6 зіграємо. Угу. H4. Ну, давайте H5. Так, окей. <clears throat> Скоріше за все, перейдемо в якусь табію закритого варіанту сицилянки. Скоріш за все. Чи влаштовує мене це? Думаю, влаштовує. Так, D3. Ну, також D6 поки. Так, слон G5 так впевнено, в чому ідея. Просто слона вивести хорошо. Так, ну очевидно, опонент 3 нулі хоче робити. Там якийсь кінь D5, скоріш за все, я можу отримати. Так, давайте цей хід зробимо. Він точно буде корисним. Так, 3 нулі мій опонент також зробив. <clears throat> Ферзь 5 корабельним, слон 6, кінь D5 потім буде. Ну ладно. <clears throat> Зараз просто B5, B4 нагло почнемо. Без рокіровки, без нічого. І хай думає, що йому з цим робити.
<clears throat> Так, король b1. Очікувано. Так, b5, здається, можу. Так, кінь d5, ферзь d2, кінь f6, ef, да, провисає фігура. Можу. Угу. Так. B4, кінь d5, побив, побив, слон d5, слон d7, наприклад. Виглядає непогано. Кінь d5, кінь d5 ЄД. Кінь d4. Там тура а7 зіграю, в разі чого. Поїхали. Так, ну думаю, в мене непогано тут. Не скажу, що краще, але ну от непогано точно хороше слово. Так, цікаво, чим бити. Тому що, мені здається, всі взяття хороші. Напевно, конем все-таки краще. Хоча слон f6, слон f6, кінь d5. Ну ладно. Здається, не так страшно. О. Кінь f3 не думаючи. Несподівано. Так, слон g4 в мене є хід, слон e6 в мене є хід. Купа ходів. Що обрати? Давайте слон e6. Хоча, можливо, слон g4 також непогано, але на слон g4 він може просто забити на це і там рванути e5, наприклад. І на DE пожертвувати якість, тому що в мене на f7 провисає. Типу так, побити шахом на f7, потім забрати тут, в мене ж король також не дуже захищений. А слон e6 має конкретну ідею. Якщо розміняти білопольних слонів, то десь, можливо, оці драконівські штуки будуть, типу бум-бум, шах-мат. Але тут буде ферзь бити і король звідси тікати. Тому треба це робити максимально обережно. Так, ну і бачимо, що опонент Дозволяю собі ось таку ідею. Так, але, здається, я можу побити і Е5 зіграти, і взагалі заблокувати тут все на віки вічні. І просто катати хорошу позицію. Давайте так і зробимо. Так, Е5. Тепер оце слабкість, тура буде на B8. Ну, мені подобається моя позиція. Треба прибирати цього красеня з дороги. І ось бачите, такі люди можуть набирати 7 із 9. Тобто в таких турнірах без фарту ти ніколи не отримаєш хороший результат. Ти можеш як завгодно класно розуміти шахи, проте в таких сильних швейцарках все одно доля фортуни повинна бути. Так, d4 я так і знав, і на CD він буде бити. Це очевидно. Тому мені треба думати, як цьому протиставитися. Тому що в мене потім на F6 висить, а захищати особливо нема чим. Він там ферзь d6 б'є, якийсь екшен починається. Але я можу побити один раз і далі забити, просто рокіровку зробити. Тоді в мене буде слабкість на d6, але я ж на мат граю. Тому давайте раз б'єм. І рокіровка. Ну, я не міг оцінити так-так, тому що, повторюся, висить тут кінь. Якщо я його якось захищаю, то тут на d6 можуть забрати. Так я не можу там, тому що тут коня з'їдять, наприклад. Тому тут я все одно розумію, що в мене повинно бути хорошо. Так. Тура c8, ферзь d6, тура c3. Ферзь b4, ферзь b4, кінь b4, тура b3, кінь а6. А, там кінь b4, ферзь b4, кінь d5. А, я тоді кінь d5 можу побити. Так, головне нічого не зівнути.
Можливо, якусь частину переваги я випустив. Ну, нічия в теорії мене також влаштує в цій позиції, але, ну, треба пробувати бути максималістом. А, ось таку штуку я зівнув. Без пішака залишився. Погано. Ну як можна таке зівати? В такій важливій партії. Ой-ой-ой-ой-ой. Жесть. Так, куди ховати короля? Напевно, на Е7, тура D1, тура А7, тура D5, F6, тура 5. Незрозуміло. Ох, жесть. Ох, жесть. Ну, знову таки, напевно, запас міцності в позиції на нічию тут є, тому що ці подвоєні пішаки, він як цей. Да, тура в нього трохи активніша, але в мене зараз є контргра адекватна. Тобто, при більш-менш рівних показах годинників нічию тут треба тримати. Але в таких показах годинників все не так гладко. Так, ну він ще хороший хід робить.
Я ніяк не можу туру активізувати. Ну ладно. Так. Так, чи є в мене хід тура d4? Є D, король b1, f5, король c2, fe, fe, f6, d3, e5, b4. Я без темпів. Без темпів. Ай-яй-яй-яй-яй. Да, неприємно. По дебюту точно отримав дуже хорошо, але бачите, зівки нікуди не діваються.
Да, програв. Ну, знову таки. Ну, ось тут. Ну, можливо, ЦБ треба було бити, не знаю, спірний момент. Ось, але тут, думаю, ну точно все хорошо. Ну, оця жертва фігура в нього, безумовно, є. Можливо, її треба холодно прийняти і якось правильно відбитися. Може. Ось, але навіть тут, напевно, все норм. Просто, ну, побий кінь С2, там, і зіграй тура D8, і все. Але, бачите, зіграв так. З ідеєю, якщо так, то побити так. І, типу, на такий хід так. І ініціатива продовжує триматися. Ну і зівнув ось таку.